Це нам фабрика «Весна» УТОГ передають флісові кусочки для виготовлення виробів для військових.
І воно гріє, так ці душки хорошо.
Так, ми у вас оце візьмемо, щоб зробити і сідушки, і подушечки, і стелечки зробимо.
Вірю.
Так що я вам дуже вдячна, дуже дякую вам за те, що ви нам даєте це.
Нема за що, нема за що.
Хороші флісові кусочки. Наповнювач в подушки. Дякую, що допомагаєте нашим хлопцям.
А ви берете відходи, так? Да?
Да, це відходи.
Можемо постійно вам давати.
Боже, спасибо вам, Лідія Іванівна. Спасибо вам велике за те, що ви дбаєте про наших воїнів Збройних сил України. Наші клієнти обов'язково це зроблять.
Сначала будет стачиваться, понимаете, вот эти треугольнички стачаться по стачиваются.
Ми дякуємо Лідії Іванівні і дякуємо Людмилі Миколаївні Тюхті за надану допомогу для військових Збройних сил України.
Потом сделать расстрочку по ним. Получилось. Даже вот эти вот нужно будет потом резать на
Наші клієнти обов'язково зроблять з них шикарні вироби і відправимо на передову.
Скоріше, щоб перемога була і нашим хлопцям, що ангела-охоронця.